Ви, скоріш за все, вже знаєте, що будь-яку пряму можна представити у стандартному вигляді. Y дорівнює k множене на x додати b, де b – це y координата перетину з віссю y. Перетину з віссю y. Давайте це спробуємо довести. Коли в нас стається перетин з віссю y? Тоді і лише тоді, коли x дорівнює нулю. Отже, якщо x дорівнює нулю, то y буде дорівнювати чому? Давайте подивимось. K множене на нуль – нуль, додати b – просто b. Отже, y буде дорівнювати b. І ми отримаємо точку з координатами нуль, b. І в цій точці наша пряма буде перетинати вісь y. Якщо ми подивимось на координатній площині, то дійсно, якщо x дорівнює нулю, то y, тобто b, буде лежати десь на вісі y. Чудово. А що ж з оцим коефіцієнтом перед x, зі значенням k? K – це нахил нашої прямої. Не вірите? Давайте зараз перевіримо це. Візьмемо якусь іншу точку, якусь інше значення х, ну, наприклад, х дорівнює одному. Якщо х дорівнює одному, то y буде дорівнювати k множене на один додати b. Тобто просто k додати b. Чудово. І тепер давайте згадаємо, як знаходиться нахил прямої. Це дельта y ділене на дельта x. Отже, дельта y – це зміна за y. Щоб обрахувати дельта y, ми беремо кінцеве значення y, k додати b, і віднімаємо від кінцевого значення y початкове значення y, тобто віднімаємо b. І ділимо це все діло на зміну за х. Зміна за х – це кінцеве значення х, одиниця, відняти початкове значення х, тобто відняти нуль. Ну і залишилось лише обрахувати. B відняти b дорівнює нулю, одиниця відняти нуль дорівнює просто одиниці. Отже, ми отримаємо k ділене на одиниці, що тотожно просто k. І як бачите, наш нахил вийшов k, тож ми довели, що в загальному вигляді лінійного рівняння значення k, коефіцієнт k – це саме нахил нашої прямої. І тепер ми маємо три лінійних рівняння, три прямих, які зображені на графіку. Ось пряма А, пряма Б та пряма С. І нам треба, маючи їхній графік, знайти їхнє рівняння. Окей, тож давайте розпочнемо з прямої А. Так і підпишемо. Пряма А.
Спочатку спробуємо знайти її нахил. Для цього позначимо дві точки, початкову та кінцеву. Початкова матиме координати мінус один, два, а кінцева матиме координати два, нуль. Окей, тож як обрахувати нахил? Нахил – це зміна за y, ділена на зміну за x. Отже, якщо ми змінюємо x на один, два, три, на три кроки праворуч, тож якщо дельта x дорівнює трьом, то дельта y, в свою чергу, зміниться на дві одинички донизу. Отже, дельта y буде дорівнювати мінус два. Отже, дельта y дорівнюватиме мінус два. Супер! І тепер ми можемо вже обрахувати нахил. Нахил, нагадаю, це k. Отже, k – це дельта y ділено на дельта x. Дельта y ділено на дельта x. Ну і тепер просто підставляємо. Дельта y – це мінус два, а дельта x – це три. Отже, нахил дорівнюватиме мінус два ділено на три. Чудово. І тепер нам треба обрахувати значення b. Значення b. Нагадаю, значення b – це y-координата перетина з віссю y. Ну і ось, ось тут, давайте іншим кольором, ось тут буде ця, це значення за y. Окей. Тож, ви, напевно, не знаєте, з якої сторони підступитися до вирішення цієї проблеми та знаходження значення b. Але от давайте отаким от чином подивимось на цю проблему. Ми були в початковій точці. Ми зробили один крок праворуч, і наш y змінився на дві третіх донизу. Окей, тож, це значить, що якщо ми змінюємо x на одиничку, то y змінюється на дві третіх донизу. Ну, і ми були в початковій точці з значенням y два. Отже, два. Отже, y змінився на дві третіх донизу. Отже, ми робимо два, два точніше, мінус два ділене на три. Тобто ми ніби віднімаємо нахил. І отримаємо, що b буде дорівнювати одній цілій одній третій. Супер! І тепер можемо записати рівняння загального вигляду прямої А. Отже, воно виглядатиме як y, y дорівнює k, тобто мінус дві третіх, мінус дві третіх, множене на х, додати b, додати одну цілу одну третю. Рухаємось до другої прямої, це пряма B. Тож позначимо, що ми працюємо саме з нею.
Спочатку ми знайдемо саме нахил, тобто коефіцієнт k перед х. Для цього ми фіксуємо дві точки на графіку. Початкова точка з координатами нуль, один та кінцева точка з координатами один, чотири. Окей. Коефіцієнт k перед х в лінійному рівнянні загального виду – це нахил. А нахил, в свою чергу, це дельта y ділене на дельта x. Окей. Тож, якщо ми рухаємось з початкової точки в кінцеву, то ми спочатку робимо один крок праворуч. Тобто дельта x дорівнюватиме одному. Зміна за х, нагадаю. А y зміниться на три одиниці догори. Тобто дельта y дорівнюватиме трьом. І нескладно обрахувати, що три ділене на один дорівнює трьом. Отже, нахил нашої прямої дорівнює трьом. І коефіцієнт k перед х так само дорівнює трьом. Окей, тепер нам залишилось знайти значення b нашого лінійного рівняння. Нагадаю, b це y перед... Нагадаю, b це y-координата точки перетину прямої з вісю y. І не складно подивитися на графік і побачити, що наша пряма перетинатиме вісь y в точці з y-координатою один. Отже, b дорівнює одному. І ми вже можемо записати загальний вигляд нашого лінійного рівняння. Це y дорівнює k, тобто три, множене на x, і ще додати b, тобто додати одиничку. І в нас залишилась лише пряма С. Давайте також знайдемо її нахил. Підписуємо, що ми працюємо з нами з прямою С, пряма С, і спробуємо спочатку знайти її значення b. B – це y-координата перетину з вісю y. Отже, перетин з вісю y стається, коли x дорівнює нулю. І якщо x дорівнює нулю, то нескладно побачити, що y буде дорівнювати мінус два. Тобто b дорівнює мінус два. Чудово. І тепер залишилось знайти лише нахил, тобто коефіцієнт k. Нахил – це дельта y ділене на дельта x. І ми подивимось на графік, на графік прямої, і спробуємо зробити один, два, три, чотири кроки праворуч. Якщо ми робимо чотири кроки праворуч, це значить, що дельта x буде дорівнювати чотирьом. І ми робимо чотири кроки праворуч, а y, в свою чергу, змінюється на два кроки догори. Тобто дельта y буде дорівнювати двом.
І отримаємо нахил два ділене на чотири. Скорочуємо дріб, і нахил буде дорівнювати один ділене на два. І давайте запишемо фінальний вигляд нашого лінійного рівняння. Y дорівнює нахил, тобто одна друга, множена на х, і ще додати b, тобто додати мінус два. Розкриваємо дужки і отримаємо, що лінійне рівняння виглядатиме як y дорівнює одна друга множена на х відняти два. І тепер перевертаємо умову, і тепер, маючи лінійне рівняння, нам треба зобразити пряму на площині. Розпочнемо з першого рівняння y дорівнює два ікс додати п'ять. два – це нахил прямої, а п'ять – це значення b. Тобто y координати перетину з вісю y. Коли в нас стається перетин з вісю y? Коли х дорівнює нулю. І якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати b, тобто y дорівнюватиме п'яти. Фіксуємо точку перетину з вісю y. Суперово. Тепер працюємо з нахилом. Нахил дорівнює два. Що це значить? Це значить, що якщо ми змінюємо х на одиничку, то y зростає на дві одиниці догори. Окей. Тож, y, точніше, матимемо наступну точку з координатами один, сім. Супер. І давайте зробимо так далі. Якщо х зростає на одиничку, y зростає на дві одиниці догори. Супер. Фіксуємо наступну точку і так само працює у від'ємному напрямку. Тобто зменшимо х на одиничку, y спадає на дві одиниці вниз. Супер. Фіксуємо точку і з'єднуємо ці три точки в пряму. З'єднуємо. З'єднали. Чудово. І тепер давайте підпишемо цю пряму. Це пряма y дорівнює два ікс додати п'ять.
Переходимо до другого лінійного рівняння. І, як бачите, тут є оця дуже і дуже неприємна та незручна для працювання частинка мінус нуль цілих дві десятих. Тож давайте перепишемо наше лінійне рівняння у вигляді y дорівнює мінус одна п'ята. Мінус одна п'ята – це, по суті, те саме, що мінус нуль цілих дві десятих. Отже, мінус одна п'ята множене на х додати сім. Де сім – це значення b, а мінус одна п'ята – коефіцієнт, тобто нахил прямої. Окей. Давайте згадувати, що таке b. B – це y-координата перетину з віссю y. Перетин з віссю y стається, коли х дорівнює нулю. І якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати b, тобто y дорівнюватиме семи. Чудово. І тепер дивимось на нахил, тобто на k.
Нахил дорівнює мінус один ділений на п'ять. Це значить, що якщо ми робимо п'ять кроків праворуч, один, два, три, чотири, п'ять, то після цього ми робимо один крок донизу. Один крок донизу. І фіксуємо точку. І так само робимо п'ять кроків праворуч, п'ять кроків праворуч і один крок донизу. Саме це значить нахил мінус один ділений на п'ять. І так само можемо робити ліворуч. Тобто робимо п'ять кроків ліворуч, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять кроків ліворуч, і тоді y змінюється на одну одиничку догори. І фіксуємо точку. Супер. Тепер об'єднуємо наші чотири точки в пряму, об'єднуємо і підписуємо її. Це пряма y дорівнює мінус одна п'ята х додати сім. Супер. Переходимо до третього лінійного рівняння. Y дорівнює мінус х. В принципі, тут ніби все зрозуміло. Ми маємо наш нахил, коефіцієнт перед іксом, він дорівнює мінус одному. Але куди ж поділося наше b? Бо в загальному вигляді лінійних рівнянь ми маємо y дорівнює kx додати b. І це b в нас відсутнє. Тож давайте розбиратися. Можемо переписати це рівняння як y дорівнює мінус один множене на х додати нуль, де нуль – це значення b. B дорівнює нулю. І тепер давайте спробуємо зобразити наше рівняння на площині. Отже, значення b – це y-координата перетину прямої з вісі y. Тож, перетин стається, коли x дорівнює нулю. І якщо x дорівнює нулю, то y теж буде дорівнювати нулю. Позначаємо цю точку на координатній площині і переходимо до нахилу. Нахил дорівнює мінус одному. Це значить, що якщо ми збільшуємо х на одиничку, рухаємось на одиничку праворуч, то y спадає на одиничку донизу. Фіксуємо точку. І так само у від'ємному напрямку. Якщо ми зменшуємо х на три одинички, то y зростає на три одинички догори. Супер, фіксуємо наступну точку. І з'єднуємо три точки в пряму. А я поки нагадаю, що ми можемо побудувати пряму, маючи лише дві точки. Але тут ми використовуємо саме три точки для того, щоб більше попрактикуватися. Чудово. Підписуємо пряму. Це пряма y дорівнює мінус х. І переходимо до останнього лінійного рівняння. Y дорівнює три цілих сімдесят п'ять сотих.
Ого, виглядає страшно. Насправді це просто бос цього відео. І як бачите, вже в цьому лінійному рівнянні в нас відсутня оця частинка k множена на x. Що ж це значить? Це значить, що k просто дорівнює нулю. Тож ми можемо переписати це лінійне рівняння як y дорівнює нуль множене на x додати три цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, почнемо з значення b. B дорівнює трьом цілим сімдесяти п'яти сотим. B – це y координата перетину прямої з вісі y. Тож, якщо x дорівнює нулю, то y дорівнюватиме трьом цілим сімдесяти п'яти сотим. Позначаємо цю точку на графіку. Супер. І переходимо тепер до нашого нахилу. Нахил дорівнює нулю. Це значить, що якби наскільки сильно ми б не змінювали x, y все одно буде сталою. Y все одно буде приймати одне й те саме значення. В нашому випадку це три цілих сімдесят п'ять сотих. Тож просто малюємо сталу, малюємо лінію. Малюємо лінію. Бо як сильно б ми не збільшували чи зменшували наш x, y все одно буде дорівнювати одному і тому самому значенню. І підписуємо цю пряму. Це y дорівнює три цілих сімдесят п'ять сотих. Я вас вітаю, ми закінчили.